Вітаємо вас! Час новин на телеканалі Лтава. Сьогодні у випуску дивіться про таке. На сесії Полтавської міської ради Олександр Мамай співав пісні та пояснював, чому він за будівництво, проти якого виступають мешканці. У Полтавському національному педагогічному університеті Володимира Короленка триває другий етап Всеукраїнської студентської олімпіади з української мови та літератури. На стадіоні «Динамо» відбувся символічний турнір із міні-футболу за участі ліквідаторів аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Тарифи на житлово-комунальні послуги економічно обґрунтовані, проте непідйомні для більшості населення, переконані депутати Полтавської обласної ради. Про підсумки виконання регіональної програми реформування і розвитку житлово-комунального господарства області та очікувані зміни тарифів говорили на засіданні постійної депутатської комісії обласної ради з питань житлово-комунального господарства.
Виконання регіональної програми реформування і розвитку житлово-комунального господарства минулого року на Полтавщині просто завалили, переконаний голова профільної комісії обласної ради Степан Бульба.
Ні про який розвиток там мови не могло йти, тому що фінансування було практично зірвано цієї програми. Наприклад, за чотири роки з державного бюджету ми отримали в двадцять п'ять разів менше коштів, ніж нам обіцяли під цю програму. Або, а на минулий рік, скажімо, в минулому році, в двісті тридцять п'ять разів менше держава виділила. Тобто говорити про якусь програму, про якийсь розвиток не йдеться. А щодо тарифів, моя особиста думка як голови профільної комісії, що в такому вигляді підвищення тарифів призведе до е, кризи неплатежів.
Підвищення ціни на газ миттєво потягло за собою зростання тарифів на тепло та гарячу воду. Скільки доведеться споживачам платити за них, не знають навіть у профільному департаменті.
Стосовно населення, офіційної публікації ще не було з боку Нацкомісії. Стосовно теплопостачальних підприємств природний газ. Так от, для населення був природний газ ціна тисяча триста дев'ять, зараз дві тисячі, е, ну, майже три, дев'ятсот дев'яносто дев'ять, майже три тисячі. Значно більше, ніж в два рази збільшення цього тарифу. Крім того, і збільшення тарифу на електроенергію.
Відповідно, збільшилися і борги споживачів за тепло та воду, а отже зросла і збитковість комунальних підприємств «Полтава Теплоенерго» та «Полтава Водоканал». На сьогодні загальна сума збитків становить майже вісімдесят мільйонів гривень. Представники громадських організацій, які взяли участь у роботі комісії, виступають проти підвищення тарифів. Члени ж постійної депутатської комісії з питань житлово-комунального господарства запропонували на наступній сесії ухвалити відповідне звернення до Верховної Ради та Кабінету міністрів України.
Сьогодні на черговій сесії Полтавської міської ради розглянули понад вісімдесят питань. Зокрема, депутати не підтримали пропозицію внести на порядок денний питання про встановлення у Полтаві пам'ятника Іванові Мазепі. А от звернення підприємців комунального ринку «Речовий», які вимагають повернення свого майна, підтримали більшістю голосів. Міський голова Олександр Мамай повідомив, що міська рада судиться з компанією «Полімпекс», яку очолює Володимир Головко, брат голови Полтавської обласної державної адміністрації. За словами Мамая, керівник «Полімпексу» незаконно привласнив більше тисячі кіосків на ринку. Сюжет про це готується до ефіру. Дивіться його у наступному випуску новин. тридцятого квітня відбудеться двадцять сьома сесія обласної ради шостого скликання. На розгляд депутатів пропонується майже сорок питань. Серед головних – про внесення змін до регіональної програми територіальної оборони на дві тисячі п'ятнадцятий рік та до обласної комплексної програми соціального захисту осіб із особливими потребами, ветеранів війни, учасників антитерористичної операції. Попереднє питання порядку денного пленарного засідання розглянули члени постійної комісії обласної ради з питань соціального захисту населення.
За даними обласного військового комісаріату, на Полтавщині демобілізовано тисяча чотириста сорок чотири військовослужбовці, з них дев'ятсот вісімдесят два із зони АТО.
Першочерговим завданням е, програми, яку прийняли депутати обласної ради, було визначено проведення чи запровадження соціального супроводження для кожної сім'ї демобілізованого військовослужбовця, який приймав участь в АТО, з метою комплексного вирішення всіх проблемних актуальних питань, які склалися на час обстеження в сім'ї. В п'ятиденний термін організовано обстеження умов проживання і визначення всіх актуальних проблемних питань і, відповідно, формування соціального паспорта на кожну сім'ю демобілізованого військовослужбовця.
Головне зараз, щоб наші захисники не залишилися без лікування, мали роботу і всі види державних соціальних гарантій. Така вимога до всіх відповідальних служб.
Це питання дуже актуальне, тому що в основному це сім'ї з дітьми і вирішення призначення всіх державних соціальних допомог – це теж дуже важливо.
Значить, кожна сім'я перевірена щодо права на субсидію на житлово-комунальні послуги, також на отримання державних соціальних допомог. Основна частина сто дев'яносто громадян набудуть право на житлову субсидію за спрощеним порядком з першого травня. Тобто питання взято на контроль.
Чи не найбільше скарг від демобілізованих пов'язані з забезпеченням їх земельними ділянками.
В цьому напрямку працював з районом.
Вільної землі на Полтавщині катастрофічно не вистачає, а отже скористатися цією пільгою реально майже неможливо.
Значить, не можу не зупинитися. Наша
Нам треба відслідковувати це по кожному району. Не- Вже почалися такі речі. Пам'ятаєте, як з афганцями поступали, з чорнобильцями, що ми туди не посилали. Да, вже починається така ситуація. Розумієте, є різні люди. А хлопці вразливі. Розумієте, в Полтавському районі вже відбулося одне, вибачте, побоїще. Ще буде пару раз таких, там не тільки буде побоїще. Я не здивуюся, якщо там буде Ф, Ф-ка лежить у кабі-, лежатиме в кабінеті, або РГДшка, розумієте, я маю на увазі гранату кинув. Дограються. Це така група хлопців, що не терпіти не будуть.
Це все питання фактично нас як місцевої влади. Наше питання так: якщо не можемо вирішити, треба звернутися для, за цим вирішенням. Ми повинні працювати по плану, от такому. У нас основна задача. Людина свій обов'язок виконала, вона потрібно, повинна отримати все.
Члени комісії також підтримали внесення змін та доповнень до обласної комплексної програми соціального захисту інвалідів, ветеранів війни, учасників антитерористичної операції.
З президентом України щодо питання актуальне, тому що всі державний соціальний рік.
Вона поширюється і на членів сімей загиблих учасників АТО. На програму з обласного бюджету додатково планують виділити майже два мільйони гривень.
Одночасно це питання одержання пільгових
І далі наша постійна рубрика «Звичайні герої», розповідає Сергій Блавацький.
Знайомтесь, Володимир Володін, доброволець, боєць батальйону спецпризначення «Полтава». Народився у грузинському місті Руставі в сім'ї військовослужбовця. Згадує, разом із батьками з дитинства весь час по військових частинах. Строкову службу проходив у Німеччині. Потім із дев'яносто третього по дев'яносто п'ятий роки вже контрактником брав участь у першій чеченській кампанії. За словами Володимира, для нього Полтава давно стала рідним містом. Тут уся його сім'я. Тож чоловік життя готовий віддати за людей, які мешкають у місті на Ворсклі. До початку бойових дій на сході нашої країни він займався мирною справою, художньою ковкою по металу.
Люстры, оградки, заборы, ворота красивые, в общем, мебель кованую.
Перша ротація у зону АТО для Володимира Володіна була в серпні дві тисячі чотирнадцятого року. Служити тоді довелося в Артемівську та Нижній Кринці.
Там получилось, стояла двадцать пятая десантная бригада.
И они захватили Нижнюю Крымку, отбили от сепаратистов. И через четыре дня после того, как они ее освободили, сразу же зашли мы на наведение порядка. Ну, в любом случае, кому война, кому мать родная. Приходилось предотвращать и мародерство, и раскрывать даже мелкие преступления.
Пізніше були ще три ротації, стояли під Дебальцевим, Волновахою та Маріуполем. У сім'ї військового й думки не могло бути, йти чи не йти обороняти країну, усміхається Володимир. А двадцятичотирирічний син відреагував дуже швидко. У другу ротацію батька пішов разом із ним.
Когда он пришел с первой ротации и вернулся домой, то, во-первых, друзья к нему стали относиться совсем по-другому. Они стали к нему относиться с уважением, они стали понимать, что человек прошел уже совсем другое. Да и сын сразу же изменился. Стал смотреть на жизнь совсем по-другому.
Там, у зоні бойових дій, доводилося переживати і найстрашніше – загибель бойових побратимів, молодих чоловіків, яким би ще жити і жити. Так під Вільховаткою, потрапивши під обстріл градів, загинуло двоє бійців спецбатальйону «Полтава». Ішли вони захищати країну, як і інші з батальйону «Полтава», не за нагородами, а за покликом сумління.
Есть разные. Есть даже те, которые ни разу нигде не служили, нигде не приходили. Они пришли с, со школьной скамьи, можно сказать так. И сразу же пошли к нам в батальон, чтобы защищать свою родину. Есть такие, у которых по несколько высших образований.
Наостанок ми заговорили про мрію. Для Володимира Володіна, як і для всіх українців, сьогодні вона одна. Якнайшвидше б закінчилася війна, і люди повернулися до довгоочікуваного мирного життя.
двадцять п'ятого березня дві тисячі п'ятнадцятого року набрав чинності закон про внесення змін до деяких законів України щодо уточнення повноважень нотаріусів та особливостей реєстрації похідних речових прав на земельні ділянки сільськогосподарського призначення. Про новації в юридичному законодавстві у прес-центрі новини Полтавщини розповіла начальниця головного територіального управління юстиції в області Ірина Пашко. За її словами, відтепер право реєстрації землі мають не лише державні реєстратори. Відповідні повноваження надали й нотаріусам, як державним, так і приватним. Нотаріусу надано можливість проводити державну реєстрацію речових прав, похідних від права власності, на земельні ділянки сільськогосподарського призначення незалежно від нотаріального посвідчення договору.
З моменту прийняття даних змін до законодавства, відповідно, нотаріуси мають право виконувати функції державних реєстраторів по реєстрації речових прав, похідних від права власності на землі сільськогосподарського призначення. І також, по-друге, те, що право власне, право власності на земельну ділянку сільськогосподарського призначення, яке виникло та оформлено в встановленому порядку до першого січня дві тисячі тринадцятого року, одночасно реєструвати разом із тим і відповідно з правом власності, і з договором земель, оренди земель сільськогосподарського призначення. Тобто державний реєстратор, коли людина приносить документи, вона може одночасно зареєструвати і оплатити тільки за одну от функцію, але одночасно зареєструвати і право, і одночасно зареєструвати договори земель сільськогосподарського призначення.
Як правильно спланувати сім'ю та створити умови для безпечного материнства? Про це йшлося на засіданні круглого столу в обласній лікарні відновного лікування та діагностики. Обговорення пройшло у рамках програми «Репродуктивне здоров'я нації» за підтримки програми «Здоров'я жінок України». Перейняти досвід Полтавщини приїхали представники Миколаївської, Херсонської, Кіровоградської, Житомирської, Київської, Чернігівської та Чернівецької областей.
Здорова мати – здорова дитина. Однак благополучно виносити вагітність, пізнати щастя материнства багатьом заважають, за словами спеціалістів, помилки молодості, ранній сексуальний дебют і, як наслідок, аборти і хвороби.
Юный возраст, не только молодой, а юный возраст, там, допустим, тринадцать-пятнадцать лет. Э, Раз. Незащищенные половые связи. Два. Что э, приводит к тому, что к моменту, когда э, уже молодой человек или девушка вырастет и захочет завести семью, вот, проходит определенный период, накапливаются инфекции, если, в общем-то, ведется беспорядочная половая жизнь. А там, где э, что-то уже нехорошо, нормальная беременность развиться не может.
Попереджений, отже, захищений. Реалізація на Полтавщині обласної програми «Репродуктивне здоров'я нації» та проекту ю ес ей ай ді «Разом до здоров'я» дозволили забезпечити підлітків і жінок із групи ризику безкоштовними контрацептивами, допомагають і ВІЛ-інфікованим та наркозалежним жінкам.
Зачастую они как бы, ну, не хотят стоять на учете, не хотят вовремя обследоваться. Социальный работник налаживает контакт с этой женщиной, помогает ей стать на учет, а врач, специально обученный, подготовленный специалист, врач-гинеколог, зная ее проблемы с употреблением, будучи подготовленным к работе с, таки, с такой категорией женщин, уже ведет и сопровождает ее беременность, подсказывая ей, направляя на лечение.
Результати говорять самі за себе. Рівень абортів в області за минулий рік зменшився майже удвічі – до дванадцяти відсотків на тисячу жінок дітородного віку.
У Полтавському національному педагогічному університеті імені Володимира Короленка триває другий етап Всеукраїнської студентської олімпіади з української мови та літератури. Позмагатися в мовних баталіях з'їхалися молоді філологи з дев'ятнадцяти областей України. На полтавській землі студентів-мовознавців приймають вже вдруге. Репортаж про відкриття олімпіади Павла Лопатюка та Ольги Боцули.
У залі Полтавського педагогічного університету зібралися кращі молоді філологи з дев'ятнадцяти областей України. Вони візьмуть участь у другому етапі Всеукраїнської студентської олімпіади з української мови та літератури.
Це змога потрапити у коло найкращих, найталановитіших і вже випробувати себе там. І думаю, це з одного боку це заохочення, а з іншого боку це великий стимул потім для подальшої роботи. Не буде зіркової хвороби, не буде переоцінки власних можливостей, а виформується такий собі об'єктивне ставлення і об'єктивне поцінування себе як людини.
Бути філологом для п'ятикурсниці Марії Сенети – мрія з дитинства. У Всеукраїнській студентській олімпіаді з української мови та літератури вона бере участь вже вдруге. Дівчина впевнена, популяризувати українське слово варто не тільки у мовні свята, а й у повсякденному житті.
Особливо такий важкий час, період війни, дуже важливо саме поширювати, пропагувати українську мову, єднатися, бути разом. І той концерт, що ми були вчора на ньому, ми разом, справді за мир і поширювати українське слово, ідеї українські, ідеї Шевченка. І хочу побажати всім учасникам наснаги, творчої якоїсь, щоб вони змогли себе опанувати і перемоги кожному.
Участь в олімпіаді взяли п'ятдесят вісім студентів із тридцяти одного вишу. Конкуренція молодих мовознавців не лякає. Навпаки, є хорошим стимулом для удосконалення знань.
Я хочу перевірити себе, на що я здатна, що я знаю. Хочу побажати успіху всім учасникам. Те, що ми всі приїхали сюди, ми вже переможці. І просто хочу, щоб все було добре. Яке місце ми займемо у цій олімпіаді, для мене не важливо.
Всеукраїнська студентська олімпіада триватиме чотири дні. Підсумки журі оголосить вже в п'ятницю.
У неділю буде двадцять дев'ята річниця аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Однак вже розпочалися заходи з вшанування ліквідаторів катастрофи. На полтавському стадіоні «Динамо» відбувся символічний турнір із міні-футболу за участі ліквідаторів аварії. Подвиг героїв пам'ятають усі – і старші покоління, і молоді хлопці, які залюбки побігали разом із ліквідаторами на спортивному майданчику.
двадцять дев'ять років тому вони рятували світ від найбільшої техногенної катастрофи. А сьогодні ліквідатори Чорнобильської аварії грають у міні-футбол разом із юними хлопцями.
«Играй в футбол во имя мира», саме під таким гаслом вже четвертий рік я проводжу змагання з міні-футболу саме за участю ліквідаторів аварій на ЧАЕС і школярами різних шкіл.
У команді ліквідаторів Микола Іванович захищає ворота, а свого часу він захистив Україну. Саме таким, як він, завдячує нинішнє молоде покоління, та й загалом усі.
Підтримувати треба молодих, щоб вони займалися спортом, активним самообразом життя. І хай ростуть здорові, саме головне, і вміли захищати нашу батьківщину, як в свій час ми захистили на ліквідацію аварії, і як зараз наші хлопці в зоні АТО захищають батьківщину.
Нинішнє покоління відрізняється від попередніх, але про подвиг ліквідаторів пам'ятає.
Это одна из лучших акций, которая сейчас проводится. Это мирная акция, поэтому это память о тех былых временах.
Результат матчу після фінального свистка був на користь хлопців із тридцять восьмої школи, проте у підсумковому рахунку перемогли мир і дружба. Подарунки, без сумніву, приємні для ліквідаторів, але головним для них у цей день було те, що їх пам'ятають.
Інформаційний випуск новин завершено. Я дякую за увагу. На все добре. Сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер західний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря по області вночі три-вісім градусів тепла, вдень чотирнадцять-дев'ятнадцять з позначкою плюс. У Полтаві вночі плюс чотири-шість, а вдень шістнадцять-вісімнадцять, вище нуля.